Так, привіт, громадо. Приїхала до мене така техніка крута. Трактор, звісно, такий мені не треба. Ну, а таке бо це було б і непогано. Називається Вольта від компанії Технополь. Приїхали на показати. Ну, я її вже бачив в Ютубі, але наживу ще не бачив. Як воно. Коротше, бачите, два рубящих катка спереді на тандемі і отакі воно граблі ззаді. Коротше, розподілить мені масу. Бо тут маси у мене ячмінь сипав так нормально. І ще дивіться, яка слой маси. Ну це тут з краю розгорталися. Розподілить, бо де ось лисини, де багато, де. Коротше, виходить, посіять тут ріпак не вийде. Та навіть другі культури, ось сіємо кукурудзу. Теж така сама ерунда. Погано розподілена маса. Як ти не крути комбайном, я вже бився, бився з тим комбайном, але він не, не розподіляє нормально. То вітер обично дує, якийсь боковий, то ще щось. Так, ну тут, звісно, агрегат серйозний. Підійде ближче, поки мої хлопці тут щось конкретний, тут каточки. Каточки, да. Ще йолочкою зроблено, щоб. Ну, ну мені така треба чотирьохметрова. Це скільки, Орест, це виходить? Два метри? Ні, та хай я ж, він же туди дивиться. Так, ну що, поки він. Пропер. Звісно, швидкість двадцять кілометрів. Кого? Ці пружини. Ну, проход перший, да. Не тако виходить. Ну, тут у нас, звісно, решток. Пшениця була, кукуруза і ячмінь озимий. То що воно виходить? Ні, ну так хорошо, цю шкуру всю скребло, щоб отако сюди посіять. То було б чудово під соломку.
Ну, рубака хороша. Оце таке робити треба, а не культивувати, дискувати. Це як лущильник, тільки трошки краще.
Хейтери заклюють. Мені ось у коментарях там таке пишуть, що ви що, лучше дискувати, орать.
Лущильник трошки краще за лущильник. Ну.
Ну воно що, воно просто вийшло собі. Що, що вони те саме роблять?
Так, ну що, яка красота виходить. Побачимо. Розподілення, звісно, майже ідеальне. Ну тут просто що, що воно тут я не бачу. Ну.
Що, дядь Саш?
Та дивлюся, яке розподілення ж. Ну.
Ну воно чітко видно, де комбайн чи ставав, чи що, і воно його в два рази розтягнуло.
Ні, та тут ще ж, тут то можуть бути такі штуки, то, то мишачі чи кучі.
Або в кучі, ну видно, що
Типа її розбило та. Бо тут було мишей один рік після пшениці. Ми не трогали їх. І тут і лисиць завелося, і все поле, коротше, в мишах.
Асканія нова, да, була?
Робили тут мені як е, п'ятий елемент, я кажу, ото що какашки на полі. Так, ну, я думаю, ні, тут просто що вже буде легше набагато сівалки диску справитися. Просто ось дивимося кучі, як що виходить. Що комбайн ми так косили. Іначе розподілення хороше получалося, ну по факту, а тільки вітром все здувало. Зранку ось нормально було більш-менш, потім вітер як почав дуть, воно, коротше, тягло ту солому непонятно куди. Тут ось накидане. Ну той рік ми сіяли ріпак отаке, то, звісно, тут де це було багато соломи, ріпака, ріпаку дуже було погано тут. І ще опадів не було, то він тут, бачите, яка, який шар соломи. Це тут де ось виходить, як валкова зона накидало. Потім здуло вітром. То тут менше соломи, що майже чорна земля. А тепер бачите, треба все розподілити. А це старі рештки. Кукуруза, пшениця, тут шар добрий. Так що попробуємо посіяти ріпак. Орест. Якщо на глибину до п'яти, до трьох сантиметрів, до три до п'яти сантиметрів вилізе, якщо хороший дощ.
Ідеально, ідеально.
Да?
Тому що якщо посіяти на глибину там два-три, як там всі пишуть, да, то це неправильно із-за того, що буде якась провокуюча волога, і він спровоцирується, вологи потім не буде, і він зачахне.
Ну. Ну да, типа.
Якщо сієш на глибину чотири-п'ять сантиметрів, То ти більш в тебе є впевненість, що або після гарної влаги, або за рахунок конденсата він зійде і вкоріниться.
Або маленький дощ не спровоцирує.
Да, вкоріниться, і він тоді буде більш толково.
Було таке, що спровоцирувало і все. А як велика глибина, вже як піде хороший дощ, тоді він вже тоді, типа, зійде.
Да. Да. Да, да. Бо раніше всі хотів, хотіли посіяти мінімум на там три-два сантиметри, що тільки зверху.
Нормально. Ну, та це ж як книжка пише.
А зараз, якщо дивитися, у мене було один, один там дослід, то ми сіяли на глибину десять сантиметрів, то він із десяти сходить, але тільки треба вибирати хорошу енергію, щоб у ріпачка було, і тоді буде.
Ну так, він. Ну ми сіяли до п'яти сантиметрів без проблем.
Да, да.
Без проблем сходи, тільки, ну, понятно, ну ми хочемо, не знаю, будемо сіяти, просто сіяти, не будемо ждати. Я там знаю еф два, я думаю, тут, ні, там по горохові то посіємо еф один, де в мене. А тут, ну да, пружини, звісно, воно, та ну да, вони там собі то нагорта, то розгорта.
Манюпіньку зробила. Ага. Манюпіньку зробила.
Щоб більша скорость була.
Катки?
Да.
Ну, щоб не, не кидало і більше ножів влазить.
Ні, не то, ні, маленькі катки, більша окружна скорость.
І, і, і окружна скорость. І він, якщо, якщо зробити його великим, ну, коротше, не треба його. Зачем його робити, якщо він за рахунок цієї швидкості, він робить ту ж саму роботу, що буде здоровий,
Ні, ну що.
А копірує він класно, бо він на,
тільки не.
Бо
на
Він на
тандемі то тандемі
тандемі.
демпфера, він на
то понятно.
Ні, тандем.
тандемі і на демпфера.
Він же...
Ні, що я думав, що може воно б котилося б легше, якби був менший.
Так котилося.
Легше б тягнути було.
Кум, воно тандем грає. Тут десь був цей, воно, воно ж
Та при чому тандем? Котиться коліса більше, лучше грає.
колі, котиться, то понятно, окружна скорость, удар більший. Типа чи як, ну, не, швидкість. Вона то, виходить, резче щось довбе так. Ну, верхній слой залущили. Ну, це, я ж кажу, для... Отак я ще, ще розумію, що це нормальне закриття вологи. Просто рештки трохи перемістили, розподілили і трошки зробили ось, практично землю і не тронуло. Воно тільки-тільки трошки як рубануло. А ну де тут далі? Де ось жорстче наче. Ну, та це воно не жорстче, це просто рештки старі орес, бачиш? Старі рештки, як типа витягло їх і почернило. О, ось бачите, воно практично землю не тронуло. Ну там м'яке, ну це ж як м'яке, наскільки можливо, сухе ж стоїть уже. Уже фактично місяць дощу немає. О. Ну і попробуємо, я ж кажу, продавити. Може ж сівалка поглибше посіять його. І я думаю, що рештки туди не... Ну, все покаже практика. Так.
Так. Що тут пройшло? Якихось хвилин сорок. Вже поле закінчує, там клинок остається. Вийшла така, така картина. Бачите, значить, поле почерніло. Ну це не, не, не земля, не лякайтеся. Це просто підняло ті рештки. Рештки, ось бачите, чорні. Тут нема землі. Ну, воно трохи земля присутствує. Земля присутствує тільки раді того, щоб змінералізувати, ну, коротше, вимазати. Це моїми словами, вимазати рештки в землю. І потім піде дощ, і вона мигом-мигом, ну, почне мінералізація происходить. Бо в нас такі щас часи настали, літо, що те, що це, ось я бачу. Сухар стоїть конкретний, суш конкретна. І воно лежить оце до самої осені, потім зимою ті дощі чи йдуть, чи не йдуть, а солома не мінералізується, вона просто ковром лежить. Я вже й косю її низько, щоб, ну, щоб лучший контакт із землею був, ну, для мінералізації. А все одно цей рік показав. Та воно вже й ті роки вже бачили, ну цей рік точно показав, що конкретно треба щось робити, щоб була мінералізація. Тут я ж кажу, такий шар соломи, що Орест приїхав, сам удивився, каже, ти що, каже, тут соломи скільки, що, ну, считай, кукуруза, пшениця, і знову чи пшениця, кукуруза і ячмінь. І це всі ці рештки фактично, ну, воно то хорошо для землі, накрито, вологу зберігає, а тільки ж проблема в посіві дуже велика. Щоб оце ж наняли на демо трактора, е, ну, щоб зробив нам один кусочок і ми побачили, попрактикували, чи вона нам треба, така, така агрегат, чи не треба. Ну, воно, по ідеї, треба буде, бо все-таки ж купили до сівалки навігацію і будемо сіяти вже січ шість з навігацією, то там уже не посієш по соняшниках, так ото як напряму, що і соняшники треба рубати, по ідеї. Та і соняшники рубати треба не для того, а що у нас виходить така картина, некоторі поля виходять посіяно пшениця, потім соняшник. І потім знову виходить, що треба сіяти пшеницю. Ну, пшеницю ж ми сіємо цей рік, ну, не цей рік, а рішили сіяти побільше, процентів шістдесят від усіх площадей зимових культур, зимуючих, на зиму, коротше. І виходить, що Соняшники вже не посієш так, соняшник, подсолнух і сімочку. А вже у нас виходить десь на третій рік, на четвертий, на некоторих полях, навіть на п'ятий рік соняшники. І приходиться це замінювати, як цей рік. Ось бачите, пшениця, кукуруза, кукуруза, озимий ячмінь і буде ріпак. Ріпак. А після ріпака знову буде пшениця, типа. Ну, що вже ми фактично уходимо цих весняних посівів, бо нема на що дивитися. Отам на ті соняшники і на кукурузи взагалі нема на що дивитися цей рік. Та й той рік таке саме було, що хоча б за що, за рахунок зимової вологи, оце воно вискакує. Ну, така картина така, так що вирішили попробувати, попробувати і побачили. Ну, в принципі, мене це влаштовує. В принципі, чуть-чуть вимазано, да, рештки, чуть-чуть вимазані, чуть-чуть колупнуло, зробило, типа, зробило, як його ось, ось прорубало, бачите? Ось прорубало, прорубало, бачите, такі ось, як ці участки прорубало. Потім десь, а ось отут, тут, ось видно, ну, прогортається. Зробило, типа, як маленьку мульчу. Ну і все. Типа пори розбило, що там повиривало трохи, щоб кому там що не нравиться. Ну це як мелка лущовка, а це таке должно бути. Це для класики взагалі тема, взагалі тема. І бери тепер рештки розподілені, я ж кажу для класиків, що рештки розподілені, бери ори, чи що ж, чи, чи глибоко рихли, нічого ці рештки забиватися не будуть. Дивіться, яка тут маса. Ну це ж просто ще в мене маса ж решток, бо тут вже ж за три роки, за три роки, ось бачите, кукуруза, бо так дивишся, воно почорнило, думав, що грудки повивертали. Саме більше боявся, що буде грудки вивертати. А воно так почорнило класно. Типа. Ну. Так. Так, ну що, пишіть, коментуйте. Оце я таке до такого дійшов. Бачу, що воно ну, кожен рік треба просто підстраюватися під погоду. Під погоду, під умови, під, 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 під усе. Бо, як кажуть, треба щось шукати, пробувати. Тоді ще щось вийде. А якщо так, тупо йти, як дід робив, як мій дід орав, і я буду орати. Це, я скажу, скажу, що це, ну, грубим словом, тупорило. Треба пробувати і шукати нові способи.
Так, він же клинок заканчує. Ну, быстро, ну, звісно, дев'ятиметрова. Ну, нам така здорова не треба. Я думаю, Валентинич зробить нам, коротше, одну, одну, одне крило, тільки його зробить, ну це я кажу за агрегат. Одне крило на наш сто тридцять сильний трактор, я думаю, потягне аж бігом. Навісну її зробить, менше гідравліки, менше, понятно, я думаю, основні, основні робочі органи тільки і все. Так що такі діла. І я ж кажу, сіять ріпак будемо глибоко, до п'яти сантиметрів. Будемо за, за, коротше, щоб прорізало аж воно ці рештки вже зворушені, воно должно тут нормально прорізати. Розшевелені, вони должні, як диск буде йти, дискова сівалка, я думаю, що туди треба посіяти до п'яти сантиметрів. І він той ріпак вилазить аж бігом. Тільки, звісно, треба дощ хороший. Так, ну що. Фух, блін, пече, блін, пустиня, Сахара. Капець, пече. А представляєте, що там на тій дисковці, де чорна земля. Тут хоча б воно просто все рештками равномірно вкрите. Я ж кажу, це для більш купляємо її для того, щоб більше розподілити рештки і швидше мінералізацію зробити. Це два фактора. Бо мінералізація, ще Орест сказав, треба було побризкати касом на ніч сьогодні. І типа оце, ну кас, це де той кас. <clears throat> Коротше, ну це по-правильному треба було літрів по сто касу чи там по п'ятдесят хоча б дати. Щоб бактеріям було що їсти. Бо вони ж фактично бактерії зараз як будуть переробляти, вони будуть забирати азот із землі. А їм треба дати дополнительно для мінералізації азоту на дополнительний азот. Ну, я ж кажу, да, сюди, сюди ще земля, ну воно не земля. Воно просто, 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 просто отака подушка типа. Ну, сівалка, по ідеї, диск його розгорне і посіє. Фух. Так, капець, аж, аж сонце вгору <laughs> вдарило, така жара. Ні вітру і пече. І це, я так думаю, місяця, місяць точно буде, чи півтора пекти. Ой, подув вітерець. Всім пока, пишіть, коментуйте. Отакий відос вам.